У нас подія в нашому Херсонському Українському Культурному Центрі імені Олександра Меньшова. Наступний вернісаж, виставка малюнків під назвою "УКРАЇНСЬКА ВЕСНА". Малювали діти херсонські в укритті. От зараз ви подивитеся на ці малюнки, вони всі настільки яскраві, настільки вони надихаючі. І от таким, навіть не відчуваючи цього, отак от наші діти підтримують нас, дорослих, щоб ми не впадали от в депресію. Ми, правда, не знаємо, що це таке, читаємо тільки. От. <clears throat> Ми проведемо конкурс. У нас вже один такий конкурс був по різдвяним малюнкам, якщо ви пам'ятаєте. І тут буде конкурс, тут будуть переможці. Звісно, кожен із цих 22 діточок отримає солодкий подаруночок, але будуть три переможця. І я так думаю, що сьогодні ми викладемо на сторінках або сьогодні, або завтра кожну цю світлину і попросимо ще й вас проголосувати. Чому це важливо? Тому що, якби ви бачили, діти малюють і співають "Червону калину". Діти малюють і співають українські пісні. Це такий простір, арт-простір в укритті, в котрому наших дітей вчать любити Україну. І це дуже важливо. Дякую величезне, аж до неба, пані Олеся, художниця, котра з дітками займається, і пані Олена, котра все це організовує. І котра з її дозволу вона нам привезла ці малюночки. І зараз у нас тут весна. Не тільки на дворі, а й тут в укритті, в нашому. Беріть приклад з Херсона, не падайте духом. Слава Україні!
Героям слава!